Те, що зараз відбувається в світі, це не тому, що прийшов Трамп. Воно було готове до цього досить давно. І Трамп це не є причиною цих, е- цієї ситуації, він є наслідком цієї ситуації. Від того, чи зміниться Трамп, не зміниться Трамп, позиція Сполучених Штатів так само не зміниться. Я наведу приклад. От багато казали, що е- Сполучені Штати будуть виходити з Європейського Союзу. Ну, з європейських справ.
Багато казали.
Але це ж не політика Трампа була.
Ні.
Це говорили демократи і це говорили республіканці.
Так.
Єдине, в чому у них була різниця, це в швидкості виходу з Європи. Якщо МАГА, фракція МАГА казала, давайте швидко, от ми хочемо прямо завтра, щоб нас не було у Європі, то демократи казали, так, ми з напрямком ми погоджуємося, але швидкість давайте от трошки повільніше. Повільніше, от не давайте так поспішати, нам потрібно підготуватися. Давайте це не за два дні зробимо, а за пару років зробимо. Але вектор у них був всіх одностайний в один бік. Тому не потрібно там давати це Трампу. А тут виникає інше питання, що Франція і Німеччина, ну вони ж не дурні, вони це усвідомлюють. І вони розуміють, що Україна стає таким собі е, важковиком Європи, від яких багато що залежить. З географічного застосування, з мілітарної складової, з економічної складової. І, відповідно, Україна стає таким предметом торгу, за який борються і Сполучені Штати, і Стара Європа. Вони нарешті це усвідомили. Саме тому Макрон запропонував е, альтернативний контракт – перекупити Україну на свою сторону. Чому, ви спитали, чому не можна вийти і напряму українцям сказати, ви будете жити через п'ять років в Німеччині? Тому що так не торгуються. Сполучені Штати, як абсолютно цинічні комерсанти, їм важливо дотиснути нас до вигідних їх умов. Якщо вони будуть казати, ой, ви нам так цікаві, так цікаві, ми хочемо прямо завтра, ну так ми скажемо, ну, а от нам це ще треба, це ще потрібно і це потрібно. Їм це не вигідно. Їм навпаки вигідніше нас дотиснути, сказати, ми завтра вас кинемо, ви нам не потрібні, щоб ми не дуже багато умов то і виставляли. Але ніхто нікого кидати не буде.
Ну,